Роман Липинський, політолог. Доброго дня, пане Романе.
Доброго дня, вітаю.
Ви також слухали звіт Міністерства внутрішніх справ України, яке доповідав речник. Як можна оцінити роботу відомства?
А, знаєте, є і позитивні моменти також. Одним словом, якщо, звичайно, треба розуміти, що, ну, можливо, чверть самої системи правоохоронної це люди, яких вже зараз потрібно було б звільнити, тому що це і корупція, і невідповідність займаним посадам, і інші речі. Але те, що в таких складних умовах все ж таки правоохоронці намагаються якісно виконувати свій обов'язок, це, звичайно, плюс. Ну, не треба переоцінювати ситуацію, тому що, знаєте, людей нових набрати можна після вузів, після, скажімо, певної підготовки, але за один день вся система змінитися, на жаль, не спроможна.
І от сьогодні також прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк представив голову Антимонопольного комітету України Юрія Терентьєва. Як ви ставитеся до цього призначення, яке нарешті відбулося через такий довгий час?
Питання в тому, дійсно, чому саме так довго зволікали з призначенням. Я, я зараз не можу сказати нічого ні за, ні проти, тому що потрібно все ж таки подивитися на реальні результати роботи цієї людини, і тільки тоді можна робити якісь висновки.
Вам щось особисто відомо про особу Юрія Терентьєва і що чекати від нього? Власне, чому саме йому перевагу надали і довірено бути головою Антимонопольного комітету?
Зараз я все ж таки збережу якусь коректність для того, аби дійсно людина приступила і проявила себе як дійсно, сподіваємося на те, професіонал. Хоча, звичайно, є особиста думка, так само, як і у кожного, вона може бути. Я хотів би більше звернути увагу на те, що от фактично вже рік президентства, і тут також є дуже багато питань.
Будь ласка, як ви можете оцінити? Зараз ось стрічки е, у інтернет-новинах просто е, багато заполонені всякими е, різними обіцянками, що виконано, що не виконано. Підсумки підбивають річниці на посаді президента Петра Порошенка. Е, як ви можете оцінити цей рік?
Ну, я задаю собі запитання і кожному з нас, хто обирав президента? Обирали ми його всі разом, обирали його в одному турі. Так? Це наш е, любий однотуровий президент. А, але е, всі ті обіцянки, які він давав, е, чи не розуміли ми, що е, більшість з них не могла бути виконаними? Розуміли. Але разом з тим е, ми прийняли рішення, ми обрали е, Порошенка президентом України.
Звичайно, що е, такі обіцянки, як тисяча бійцям, як страхування життя бійця на один мільйон гривень, ну, скажімо так, свого часу я був підприємцем, в мене був бізнес, п'ятдесят чоловік всього-навсього, знаєте, суми більше, ніж там понад мільйон я не тримав в руках, я міг би помилитися, я міг би щось сказати, а потім вибачитися, що це нереально. Але людина, коли має надто потужний бізнес, вона абсолютно розуміє, про що він абсолютно розумів, про що він говорив. Тому або це небажання, або невміння, або невідповідність. Це, це перше. А друге, що, знаєте, є мінусом суттєвим не самого Порошенка, а нас всіх, тому що ми не спроможні зараз створити реальну конкуренцію і політичну, і заміщення. Тобто на той період, коли, скажімо, хтось не справляється з будь-якими обов'язками своїми, у нас немає, на жаль, реальної альтернативи. Тобто ця альтернатива має бути сформована вже зараз. Так само, як кандидат на, скажімо, пост президента, так само і уряду, і по всім напрямкам. А просто сама порожня критика, вона не є конструктивною і до якихось реальних змін вона не призводить.
Ось чи не вважається вам, чи не вважаєте ви, що ось надали йому е, надто великий кредит довіри ось саме тоді, коли Майдан був, тоді, коли повірили в нього? А чи виправдав, наскільки він виправдав все? Якщо можна.
Звичайно, звичайно, тому що сам Порошенко був, ну, скажімо так, коректно, аж четвертою особою. Ми пам'ятаємо, хто був першим, так, це, ну, я не хочу ставити когось за рангом там, але згадаємо Тягнибок, Яценюк, Кличко, а і раптом з'являється постать Порошенка. Звичайно, що на період, коли починався Майдан, для Порошенка реальна посада була мер Києва. І потім такий різкий старт, власне, без своєї політичної сили, без потужної розгалуженої партійної якоїсь організації і підтримки, людина стає президентом країни. Звичайно, є багато недоліків, про які можна було би говорити, багато мінусів, багато прорахунків. Але
Які саме можна зупинитися, на вашу думку, на найбільш головних все-таки провалах?
ну, най... так, найбільш головне – це дуже млява і е, нечітка позиція стосовно Криму, стосовно взагалі вирішення проблеми зі Сходом, стосовно, е, знаєте, президент має проявляти жорсткість в, за... в захисті е, Конституції, інтересів громадян всієї країни. Не перейматися лише власними проблемами і проблемами власного рейтингу, власних політичних дивідендів, а все ж таки робити щось для конкретних громадян, як в цілому для країни, так і для людей, які зараз, ризикуючи своїм життям, віддають своє життя, залишаючи родини, захищають країну. Так само і те, що Крим – це такий самий регіон, така е, сама частина України, як е, і Київська область, і е, Харківська, і Львівська, і тому про це не варто забувати на першу чергу президенту, тому що там людей фактично залишили на призволяще. Е, чітка позиція, жорстка, принципова на міжнародному рівні, всередині країни. А, а така, знаєте, бізнесова толерантність і м'якість, вона призводить до значних втрат.
Можливо, ось деякі теж експерти сходяться на думки, що Порошенко поводить себе в політиці як бізнесмен. От намагається з усіма домовитися, саме через це і ну, такі проблеми виникають, бо інколи треба бути все-таки твердим і виявляти певну принциповість. Як думаєте?
Так. Безперечно, тому що е, єдина, е, ну, на мою думку, е, тактика, яка би нам дозволяла, скажімо, там в зоні АТО е, поводити себе гідно, це перехід до активної оборони. А, але е, різного роду домовленості, так звані мінські домовленості, вони не сприяють тому, аби е, з Україною рахувалися, тому що в тих домовленостях немає стрижня, немає, е, вони якісь, знаєте, на мою думку, є е, безхребетними. А, і все ж таки не, не збереження цієї цілісності і в підходах, і м, в якихось рішеннях, воно призводить дійсно до е, такої позиції Заходу до нас, до такої позиції навіть всередині країни. Е, я ще раз підкреслю, що я проти критики заради самої критики, а за конструктив, за реальні пропозиції, за те, щоб дійсно була альтернатива, і коли ми бачимо щось негативне, то ми пропонували, пропонували, як щось можна змінити і зробити дійсно краще, а не погіршити ситуацію. Багато було зроблено на роз'єднання навіть самої коаліції, цих сил, які дійсно зараз спроможні щось реально зробити для країни. Хоча треба віддати належне, що в деяких напрямках дійсно був якийсь позитив, але це не, скажімо так, не заслуга самого президента, а заслуга згуртованості суспільства, волонтерів, кожного небайдужого громадянина, тих патріотів, яких зараз намагаються у всякий спосіб, знаєте, висвітлити як рука Кремля або будь-що інше.
І ось торкнулися теми війни на Сході. На вашу думку, ось так, він обіцяв, коли прийде, що він припине війну на Сході, завершить операцію АТО. Але чи був ось Порошенко колись якийсь момент, за якихось обставин часу, був близький все-таки до вирішення конфлікту, який на Донбасі відбувається, і що завадило, власне, його реалізації плану обіцянок?
Знаєте, на мою думку, знову ж таки, підкреслю, це моя особиста думка, з якою можна погоджуватися або ні, йому заважало приймати реальні якісь кроки для того, щоб не стабілізувати навіть, а для того, щоб перебороти цю ситуацію, подолати її і вирішити в той спосіб, який дійсно найкращий для країни. Заважало його бізнесовий досвід, його все ж таки інтереси, які, з якими він змушений так чи інакше рахуватися. Тому що ми згадаємо ще одну річ, що перебуваючи на будь-якій державній посаді, людина одночасно не може займатися бізнесом. І та ситуація, коли, ну, дійсно, всі знають, що особисто Порошенко бізнесом не займається. Але обіцянка продати свій бізнес і невиконання цього – це суттєвий мінус, безперечно.
Що стосовно самого конфлікту і вирішення цієї ситуації по суті, ця, знаєте, якась млявість і нечіткість позиції, вона все ж таки дозволяла маніпулювати і е, тиснути на Україну. І м, можна е, робити будь-яку міміку, потискати руку чи ні, і потім, е, знаєте, робити різні заяви, але це нічого не змінить по суті. Тому що коли немає е, власне політичної волі першої особи в країні, самого президента, то е, які би кроки не сприймали і що, що би не радила йому команда або будь-хто, е, воно не буде ефективним і не буде настільки дієвим і корисним в конкретній ситуації, а потім, наздоганяючи ситуацію, знаєте, її вирішити дуже складно.
Ось тоді президентська команда на виборах рік тому обіцяла е, жити по-новому в нашій державі. Кому і справді е, на сьогодні, на цей момент, е, хто став жити по-новому, тобто, тобто краще?
Ну, знаєте, краще, на жаль, стали жити ті люди, які і без того жили непогано. Тобто статки людей, які мали гроші, мали потужний бізнес, вони примножилися. Ми знаємо, що в нас все робиться в країні для того, аби не було олігархів, жодного, ну, крім одного. І тому, звичайно, знову ж таки, як, скажімо, пересічний громадянин, я відчув це покращення на собі, тому що до Майдану я мав власний бізнес, а після Майдану за цей рік я втратив без жодних дієт, так би мовити, двадцять п'ять кілограмів. Тому це покращення, воно відчувається для кожного з нас. Це відчувається і на сплаті за комунальні послуги, за транспорт, взагалі, скажімо, школи, медицина, всі сфери життя. Тобто всюди е, життя по-новому.
Ось дивіться, практично одностайні експерти в тому, що найсильнішою рисою Порошенка це є дипломатія, адже завдяки успіхам, в якій Києву все ж таки вдалося заручитися підтримкою Заходу у протистоянні і з Москвою. Ну, зрозуміло, санкції, а що ще, окрім стурбованості і занепокоєності, вдалося досягнути?
Знаєте, е, ми е, так і не набули суб'єктності в геополітиці, а, а залишаємося таким собі об'єктом. Нами намагаються керувати, і треба все ж таки справедливо відмітити те, що іноді нами і маніпулюють, і так делікатно вказують на те, як ми маємо себе поводити. І е, цю позицію може виправити е, не лише перша особа е, країни, тобто президент, а і е, разом з основними е, політичними силами. Але президент не е, останню роль в цьому відіграє. Тому е, те, е, як до нас ставляться, це е, левова доля заслуги самого президента. Тобто при чіткій е, позиції е, президента, при е, тій позиції, яка дійсно має бути в першої особи, а всі країни змушені будуть ставитися до нас саме так, як вони повинні ставитися до, ну, дійсно потужної європейської країни, якою ми є, незважаючи на всі наші негаразди, на всі наші проблеми і е, ситуацію, яка фактично на грані дефолту. А разом з тим ми залишаємося потужною європейською нацією. А та млявість, яка є, вона, звичайно, лише шкодить. Я не сказав би, що це значні кроки, які принесли нам великі здобутки. Це лише якийсь мінімум, часом аж відсотків двадцять від того, чого можна було досягти. Тому хотілося б побажати президенту успіхів і в подальшому успіхів не лише особистих, а успіхів для України, для кожного громадянина, для кожного з нас. І щоб ці від, успіхи були відчутними, а не лише якоюсь перспективою.
Пане Романе, як вважаєте, чи панує нині у суспільстві ось розчарування в Порошенкові?
Розчарування панує не лише в Порошенкові, а взагалі в багатьох людях, які декларували, обіцяли, гарантували і не виконали. А я ще зі сцени Майдану говорив багато про те, що не шукайте собі месію. Месія є один, він є тільки в храмі Божому, іншого не буде. І кожен з нас, доки ми не візьмемо на себе персональну відповідальність в кожному секторі, в кожному напрямку в своєму повсякденному житті, коли ми не навчимося об'єднуватися, згуртовуватися, так як це зробили волонтери, так як це зробили ті, хто пішов захищати країну, не питаючи нікого, що конкретно йому робити, а просто взявся робити те, що він вміє, те, що він може робити. Тобто це постійний рух самовдосконалення, роботи над собою і об'єднання. Тоді, звичайно, не буде прорахунків, і тоді ті політики, яких ми будемо обирати, будуть значно кращого рівня, тому що ті, кого ми обираємо, це дзеркальне від, відображення самого суспільства. Я сам часом дуже не погоджувався з тією фразою, що кожне суспільство гідне своїх лідерів, але аналізуючи ситуацію, заглиблюючись в деталі і безсторонньо дивлячись на ці всі речі, розумію, що саме так воно є. На жаль, саме так.
І також Петро Порошенко обіцяв входження в Європу після його обрання на посаду президента. Ось заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий сказав, що Україна виконує згідно графіку зобов'язання відносно отримання безвізового режиму з Є С, і тому вона має отримати вже до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Чи реально це і за рахунок чого, на вашу думку?
Я не бачу тут якихось чітких термінів і, це, і, і того, що це буде, скажімо, в один день, в один тиждень або в один місяць. Ці терміни, вони можуть бути зміщені, відсунуті далі. Все буде залежати від того, як швидко ми впораємося з своїми бідами та проблемами, як швидко будуть дійсно реальні кроки в подоланні корупції, в подоланні скажімо, інших кризових системних явищ.
Які саме кроки, про які ви говорите? На вашу думку, чого не вистачає? Що треба зробити першочергово зараз, щоб подолати ту ж корупцію, як ви кажете, і все решта змінити?
Це має бути, це так, це має бути спільна робота як влади, так і суспільства. Тому що коли ми за звичкою будемо, домагаючись реальних своїх потреб, якихось вирішувати їх в старий спосіб, пропонуючи хабарі, а то як би не намагалися змінити цю систему і позбутися корупціонерів, вони залишаться в той чи в інший спосіб, будуть нові схеми, нові якісь методи для реалізації цих оборудок, але лише спільна праця суспільства разом з владою і розуміння того, що іншого варіанту, іншого вибору в нас немає, крім того, аби оновитися і дійсно подолати ці, ці системні якісь проблеми. Лише тоді дійсно буде позитивний результат.
Ну і від теми річниці президентства Порошенка переходимо до е, нагальних подій. Е, це війни на Донбасі. Ось Кремль е, не збирається нападати на Донбас, шукає вихід з конфлікту в Україні. Про це пише е, провідне німецьке видання. Е, на вашу думку, до чого тоді е, оці останні висловлювання президента Порошенка, який стверджував, що Кремль готує наступ на Україну? І е, як, на вашу думку, от які саме е, виходи шукає Росія, про які пише німецьке видання?
Ну, насправді, знаєте, стосовно широкомасштабного наступу, на нього, на мою думку, не варто було сподіватися, тому що, ну, це, це річ, яка не готується за один день, і потім можна війти на якусь територію, але утримати її, а ще і налагодити інфраструктуру, опікуватися нею – це шалені витрати, і Росія зараз не спроможна на те, аби великі території утримувати під контролем. А її взагалі такі потреби, такі проблеми не потрібні. А все, чого зараз домагається Росія, це все ж таки виснажити Україну такими локальними якимись конфліктами і наступами по локальним, яким, по, по певним напрямкам, дестабілізувати ситуацію з метою, знову ж таки, виснаження економіки, виснаження армії, ну, скажімо так, зміни політичних еліт для того, щоб ті, хто, можливо, прийде з часом, були б більш поступливими та толерантними у відношенні до Кремля, а з тим, щоб дійсно в короткочасній або віддаленій перспективі все ж таки зберігати цей вплив на нашу країну. Тому що, знаєте, всі розуміють, не буде приєднання якоїсь території, ну, Крим – це окрема ситуація, а не буде приєднання якоїсь з областей до Росії, тому що Весь цей процес, він і так надто поглибився. І е, ці наслідки, вони для самої Росії, для самої нинішньої влади Росії будуть фатальними.
У Польщі напередодні відбувся другий тур президентських виборів. І на президентських виборах переміг лідер опозиції, це Анджей Дуда. Він називає своїм учителем Леха Качинського. Пане Романе, чого очікувати Україні від е, такого вибору Польщі?
Ну, я сподіваюся, що е, Україні е, можна очікувати більш позитивної динаміки у відстоюванні е, наших інтересів в Європі, тому що е, насправді перемагають друзі України. Я сподіваюся, що це дійсно буде так і в подальшому, е, і не лише у Польщі, а і в інших країнах. Е, Тому, звичайно, ми не повинні е, самі збавляти цей темп і е, не повинні, скажімо, сподіватися на те, що лише хтось буде нам допомагати. В кожній країні, зокрема і серед наших сусідів, є люди, які, знаєте, прагнуть якогось реваншу, прагнуть щось взяти, а не віддавати. Але є люди, які розуміють те, що світ тісний і лише у співпраці дійсно демократичних суспільств є запорука, ну, майбутнього для Європи, ну і також для стабільності в світі. Тому е, я вітаю з такою перемогою і сподіваюся на те, що ми дійсно будемо поглиблювати цю співпрацю е, для того, щоб е, була стабільність в цьому регіоні і добробут.
Чому, на вашу думку, ось е, наші сусіди, поляки, обрали саме е, його, саме Анджея Дуду?
Е, ну, це, це, це їхня політична воля. Е, знаєте, е, дійсно ніхто не сподівався, ну не те, що ніхто не сподівався, а е, неочікуваний, можливо, трохи такий результат. Але разом з тим, все ж таки, ці кандидати, вони не були різко відмінні, тобто вони не були представниками, знаєте, якихось там ворогуючих таборів або що. Як це було, скажімо, в нашій ситуації, коли, скажімо, на зміну Януковичу прийшов Порошенко. А разом з тим, це певні суспільні очікування, які, ну, скажімо, мають якесь підґрунтя. Треба знати краще ситуації в самій Польщі для того, щоб дійсно зробити якісь практичні висновки. А я сподіваюся, що поляки в своєму виборі не помилилися. Більше того, що саме цей вибір дасть можливість полякам змінити ситуацію на краще в їх країні. А, але також будемо очікувати на те, що і з Україною буде дійсно спільна плідна співпраця для того, щоб дійсно і в нас був мир і добробут.
Ось дехто з експертів е, стверджує, що новий президент Польщі е, популіст, але для України е, нічого не, е, ну, не поміняється. Е, як думаєте, чому?
Мається на увазі, не поміняється на гірше, а, а що збережеться та позитивна якась тенденція в плані захисту, підтримки наших інтересів.
А стосовно популістичних заяв, знаєте, можуть бути звинувачення на адресу будь-кого, але часом навіть я зараз трошечки абстраговано від конкретної особистості скажу, що деякі речі реалізувати неможливо не в силу того, що той лідер неспроможний або не хоче, а є певні обставини, коли треба їх також враховувати. Не будемо забувати про те, що, на жаль, політика залишається мистецтвом можливого, мистецтвом компромісу.
Ось е, інший польський політик, також е, голова Європейської ради Дональд Туск, е, розповів, як Європа збирається боротися з російською пропагандою. Е, він каже, що російської пропаганди немає шансів проти правди, е, що пропаганда Росії не переможе правду України. Е, Туск попередив Путіна, що Є С починає боротьбу вже з російською пропагандою. Е, на вашу думку, чи не запізно вона це починає робити? І чи справді, на вашу думку, у російської пропаганди немає шанси, шансів проти правди як України, як це вважає Дональд Туск?
Так, краще е, сьогодні, ніж завтра, але краще навіть завтра, аніж ніколи. Тому, е, звичайно, те, що час втрачено, дуже багато часу е, Європа не надавала належної оцінки тій пропаганді російській і тим речам, які відбуваються. Але зараз все ж таки, якщо дійсно будуть активні кроки, то там, де є всебічна інформація і якась інформація, знаєте, неупереджена, різностороння, там будь-яка пропаганда буде безсилою, тому що люди починають розмірковувати. Кожен з нас є мислячою особою, яка дійсно не, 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 не дасть себе одурити, коли за умови, що є різностороння інформація, яку можна перевірити з інших джерел. Чого, на жаль, немає в російському суспільстві, і там, звичайно, ця пропаганда ще тривалий час буде мати місце, і Кремль лише на тому і тримається так міцно всередині своєї країни.
І наостанок, пане Романе, ось хотіла поговорити про Євробачення, підсумки його, зокрема, там відомо, що тріумфувала Швеція, Росія зайняла друге місце, на третьому Італія. Яке, на вашу думку, політичне, чи має це політичне значення взагалі ось це друге місце росіян? Що за них віддали стільки голосів, чи це суто е, вокальний конкурс, який
Ну, у всьому, знаєте, є політика, навіть якщо, якщо її там немає.
євро, на євроарені?
Вже мережа вибухнула таким гарним прапором з такими ж кольорами, як і на нашому, де написано, що дякуємо шведу за перемогу. Ну, але ж, <laughs> знаєте, Без таких речей, ну, теж складно все сприймати надто серйозно. Дійсно, ця перемога – це також ще такий малесенький крок на, для здобуття загальної спільної перемоги над тоталітаризмом, над тими речами, які руйнують світ. І, звичайно, що весь світ не бореться проти Росії, проти народу Росії. Весь світ намагається подолати ті негативні явища, які ще за часів радянської, сталінської системи були міцні, і зараз вони б'ють так само по всьому світу, не тільки по Україні. Тому будемо сподіватися, що ці маленькі спільні перемоги об'єднаються в одну велику перемогу, і найближчим часом ми все ж таки здобудемо цю перемогу. Україна буде цілісною, потужною європейською країною.